Книга, Пісня, пісень. Розділ третій. На моїм ліжку вночі шукала я того, кого серце моє любить. Шукала, не знайшла його. Встану, обійду навколо міста, по вулицях та по майданах, шукатиму я того. Кого серце моє любить, шукала, не знайшла я його. Сторожа мене зустріла, що ходить круг міста. Чи бачили ви того, кого серце моє любить? Ледве повз них пройшла я і знайшла того, кого любить моє серце. Схопила я його і не пустила. Аж поки не ввела в дім матері моєї упокій тієї, що мене зачала. Каже молодий: Я заклинаю вас, дочки Єрусалимські, сарнами та ланями пільними, щоб не будили, не розбуджували любої моєї, поки вона того не схоче. Хто то здіймається в пустині, неначе стовпи диму, в кіптєві міри і кадила, всіх пахощів купецьких. Ось Соломонові носилки шістдесят витязів кругом них, з поміж витязів Ізраїля добірних. Усі вони спритно мечем орудують, вправні до бою. В кожного меч прибовці задля нічних нападів. Намет весільний собі спорудив цар із дерева Ливанського, стовпи його, спорудив він зі срібла, і золота його склепіння, сидіння його із пурпуру. А всередині виложений він любов'ю від дочок єрусалимських. Вийдіть, дочки Сіонські, і гляньте на царя. У вінці, що ним вінчала його мати, у день його заручень, у день утіхи його серця.